І вже потім будемо їх в наступному році знову прийдемо. Вони минулого року теж приїжджали, ці рибки. Але мені здається, було більше. Було більше тоді тварин, тоді була ще і якась обізянка, якісь більше було тваринок. Більше людей. В цьому році щось менше їх стало, десь не знаю, де вони поділися. От такі рибьошки цікаві. Чогось приїхали не всі. От. Такі цікаві рибьошки. Аравана. Аравана приїхала. Аравана завжди приїжджає. Ну, буває то одна, то інша. Я знаю, були такі більші аравани. З такими фіолетовими спинк, спинками якась. Це така трошки менша аравана. От і будемо дивитися їх наступного разу, хто до нас приїде. Ну, вони кожного року приїжджають, отак якраз літом. Бувало в серпні, бо ось цей раз приїхали в червні. Ну, мабуть, їздять по різних містах. Ці виставки. Цей знову хоче, бачите, захоче знову заповзти, щоб його ніхто не знайшов. Навіть табличку таку риба не застряла, з нею все добре. Ховається такий, наче якийсь він, не знаю, нагадує мені якусь таку рибку. Цікаво. О, яка вона прикольна. Наче якийсь уж, да? Що вона вам нагадує оця? Стає отак, чи наче якась змійка вона. Це вона у нас мас... Мастацембел, червона мус. Якась грузинська назва у неї. А скільки, скільки вона у нас тут? З Бірма, Таїланд, Малайзія. Вона живе з Малайзії, така риба цікава. Наче якась змійка, правда? Пузата така. Гарна. Мабуть, зараз поплаває, поплаває, а потім знову е, кудись залізе туди. В свою, в свій, свій дім, там у неї дім, мабуть. О, бачите, сама перевертає оцю башню. Ух ти, вона її прям підіймає. Ого, то вона яка сильна. Наче шукає, куди її заповзти, да? Чи під низ, чи куди. Шукає, шукає місце. Оце то да.
Чи в фільтр залізти, чи хоч би куди-небудь. Ці якісь ще сардинки плавають. Маленькі такі. Тут навіть назви у них немає. Маленькі щучки. Такі от рибки. Піраньї цікаві теж. Піраньї класні. Ой, у них навіть шия, дивіться, така шия в крові, наче, да? Наче вимазали, з'їли свою. Ого, оце і навіть напухла губа. Такі хижі, хижі такі рибки. Отже, вже кого з'їли якусь вже, бачите, вон тільки череп. Вон ще теж череп. Черепки на дні. Когось уже коропа з'їли морського. Ці піраньї. І уявляю, в шість годин, мабуть, їх кормлять. М'ясо, мабуть, кидають. От тут скат у нас. Все, ребятишки, піду я. Всім дякую, хто був зі мною. Всім до зустрічі. Пока-пока. Вон там час поїсти, можна поїсти. Пока-пока, пока-пока. Ця от гарна теж рибка.